Перевтілення Франца Кафки – ентомологічна фантазія чи щось більше? Вітаю! Пропоную розпочати знайомство з новелою Франца Кафки «Перевтілення» з спогляданням однієї із найвідоміших картин норвезького художника кінця дев'ятнадцятого століття Едварда Мунка «Крик». Самотня людська постать на передньому плані здається загубленою у величезному жахливому світі. Обличчя людини уявляється безликою, застиглою маскою, яка випускає нестямний крик. Чому у глядачів виникає враження, що це розпачливий крик самотньої людини? Напевне, тому, що трагічній гримасі обличчя людини протиставлені спокійні постаті двох чоловіків, які, не обертаючись, розчиняються у променях кривавого сонця, залишаючи після себе атмосферу крижаної байдужості. Крик заповнює собою всю картину, він рветься із очей, через відкритий рот, але його ніхто не чує, і це жахливо. Ця картина та інші твори Мунка проникнуті трагічним відчуттям буття, настроєм відчаю та песимізму. Картину «Крик», яку вважають пластичною метафорою людського відчаю та самотності, Едвард Мунк створив тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Майже через двадцять років, у листопаді-грудні тисяча дев'ятсот дванадцятого року, маловідомий на той час австрійський письменник Франц Кафка написав новелу «Перевтілення», головний герой якої Грегор Замза став літературною метафорою трагічної безвихідної самотності людини у жорстокому і бездушному світі. Перевтілення – незвичайний твір. Події у ньому абсурдні. Ситуація, в яку потрапив герой Грегор Замза, перевтілившись уранці в комаху, нагадує жахливий сон. У творі поєднуються реальні і ірреальні елементи. Твір наповнений складної, затемненої символіки. Автор не зображує конкретні соціально-історичні обставини, письменника хвилюють загальнолюдські питання духовного буття. І названі ознаки свідчать про те, що новела Франца Кафки «Перевтілення» – модерністський твір. Одного ранку, прокинувшись від неспокійного сну, Грегор Замза побачив, що він обернувся на страхітливу комаху.
Такою ентомологічною фантазією розпочинається перевтілення Франца Кафки. Що ж це за комаха, на яку перетворився сердега Грегор, нещасний комівояжер, так зненацька? У окремих виданнях можна знайти зображення Грегора Комахи у вигляді таргана. З точки зору ентомології це нонсенс. Тарган – це комаха пласка за формою, з довгими лапками. А Грегор не плаский. Він опуклий з обох боків, живота й спини, а ніжки у нього коротенькі. Він подібний до таргана лише в одному, має коричневий колір, от і все. Крім того, у нього великий опуклий живіт, поділений на сегменти, і жорстка заокруглена спина, що передбачає наявність надкрильців. Грегор Комаха має сильні мандибули. За допомогою цих органів він повертає ключ у замку, стоячи просто на задніх ніжках, на третій парі ніжок. І це дає нам довжину його тіла, що становить біля одного метра. Протягом оповідання він звикає користуватися своїми новими придатками, лапками, вусиками. Цей коричневий опуклий жук, завбільшки з собаку, дуже широкий. Це просто великий жук, який не схожий на жоден із жуків, які існують у природі. І взагалі складається враження, що Франц Кафка не надто розбирався у комахах. Чому Кафка, дещо безвідповідально поставившись до ентомології, не створив достовірний образ комахи, врахувавши всі її особливості? Мабуть, для письменника було неважливо, на яку саме комаху перетворився Грегор, тому що його перевтілення не біологічне, а соціально-психологічне, метаморфоза душевного стану героя. Очевидно, Кафка скористався таким фантастичним прийомом для того, щоб розповісти людям щось надзвичайно важливе про людину і про те, що може з нею статися. Якось Джордж Байрон, розповідаючи про небувалий успіх своєї поеми «Паломництво Чайльд Гарольда», вигукнув: «Одного ранку я прокинувся знаменитим». Цей вислів став крилатим. Так говорять ті, хто тим чи іншим способом уславив себе. Хтось одного ранку прокинувся знаменитим, хтось багатим, а герой Кафки прокинувся комахою. Чому таке перевтілення стало можливим? За яких умов та обставин Грегор Замза перетворився на комаху? Ми спробуємо проаналізувати життя Грегора Замзи до перевтілення, щоб визначити, за яких умов людина може прокинутися комахою.
Щоб знайти відповідь на це непросте запитання, можливо, спочатку доцільно звернутися до автора за роз'ясненнями, чому з його героєм трапилося таке лихо. Ще за два роки до створення «Перевтілення» письменник говорив про персонажа, головною проблемою якого була неможливість інтегруватися у людське товариство, що він плазує не краще, ніж комаха. Тож варто зосередитись на людському товаристві, у яке Грегор Замза не може інтегруватися і в якому змушений плазувати не краще, ніж комаха. Хто входить у це людське товариство, коло людей, серед яких знаходиться Грегор? Батько, мати, сестра, повірений і шеф. А чому в оточенні Грегора немає друзів, коханої дівчини? Напевне, тому, що його життя – це суцільна праця, тяжка і нудна. Він у постійних роз'їздах, у яких щораз нові люди, з якими ніколи довше не побудеш, ніколи не заприязнишся. Грегор – комівояжер. Це роз'їзний агент торгової організації, що пропонує покупцям товари за зразками та каталогами. Грегор у постійних поїздках возив зразки тканин, шукав на цей товар покупців. Але ж у Грегора були і вільні дні. Правда, ми знаємо від матері лише про таких вісім днів. І мати поведінку сина, який нікуди не виходив з дому всі ці дні, пояснює так: він тільки й думає, що про фірму. Можливо, це справді так. Розглядаючи розклад поїздів, Грегор, очевидно, обирає маршрути майбутніх своїх поїздок і дійсно думає про фірму. Але чи можна погодитися з твердженням, що Грегор має улюблену роботу? Ні, він ненавидить фірму, в якій змушений працювати. Що ж є найбільш тяжким і нестерпним для Грегора у роботі на фірмі? Це виснажлива праця, обтяжливо бути щодня в дорозі, необхідність кожного ранку вставати вдосвіта. Отак щодня вставати вдосвіта, то можна зовсім отупіти. Постійні підозри з боку шефа. І чого тільки Грегор приречений служити в такій фірмі, де найменший прогул викликає найбільшу підозру. Недовіра і безпідставні звинувачення шефа. Зі слів повіреного, шеф якраз сьогодні пояснював ваш прогул тим, що вам недавно доручено інкасувати гроші. Незадоволеність шефа його роботою. Останнім часом ми були дуже незадоволені вашою роботою.
Звісно, за таких умов Грегор щоденно почувається фізично виснаженим і морально приниженим. І на цю важливу деталь, як спілкується шеф зі своїми службовцями, варто звернути особливу увагу. Дивна звичка розмовляти зі службовцем згори вниз, сидячи на високій конторці, а підійти треба впритул, бо шеф не дочуває. Що має почувати людина, спілкуючись зі своїм шефом таким чином? Звісно, відчувати себе маленькою, приниженою істотою, комахою. Чому ж Грегор приречений на таку тяжку фізично і морально виснажливу працю, бездуховне існування? Пішов би просто до шефа і сказав йому все, що думаю, розмірковує Грегор. Так чому сказав би, а не сказав? Як тільки я зберу грошей, щоб сплатити йому батьків борг, на це треба п'ять або й шість років, то неодмінно так і зроблю. Виявляється, була якась історія з банкрутством батька і заборгуванням його шефу. І тепер Грегор вбачає свій обов'язок перед сім'єю в тому, щоб повернути фірмі батьківський борг, забезпечити безбідне існування сім'ї, оплачувати велику квартиру, найняти служницю, забезпечити можливість для батьків та сестри не працювати, послати сестру на навчання до консерваторії, оплачувати всі витрати рідних, купувати матері та сестрі вбрання і коштовності та інше. Заради сім'ї Грегор йде на особисті жертви. Він змушений терпіти приниження на роботі, яку ненавидить, у нього немає друзів, коханої, його життя бідне на події, воно бездуховне. Якщо уявити його в кольорі, то це буде нудний сірий колір. А що могло б змінити життя Грегора Замзи, урізнобарвити його? В його пам'яті зринали два-три приятелі з інших фірм, покоївка з одного готелю у провінції, любий скороминущий спогад, касирка з крамниці головних уборів, до якої він залицявся, але надто несміливо, і яку хотів сватати. Життя героя могло бути збагачене коханням, дружбою, радістю творчості, про це свідчить захоплення Грегора різьбленням, лобзиком, почуттям прекрасного. Він повісив малюнок із зображенням дами в хутрах на стіні і споглядав його, почуттям власної значимості і людської гідності. Про це свідчить знімок із часів його військової служби, де він був у формі лейтенанта, руку тримав на держаку шпаги і безтурботно усміхався, вимагаючи поваги до своєї постави і мундира.
Так, життя Грегора могло бути різнобарвним, яким і має бути життя людини. А чи розуміли, відчували батьки стан Грегора? Ми вже сьогодні говорили про версію матері щодо того, чому її син вісім вільних від роботи днів нікуди не виходив з дому. Він тільки й думає, що про фірму. А яке насправді може бути пояснення такої поведінки Грегора? Можливо, він був надзвичайно втомленим, він не мав до кого піти, у нього елементарно не було грошей, щоб десь розважитись, адже все, що він заробляв, віддавав батькам. Собі він залишав лише декілька гульденів. Можливо, і що найстрашніше, у нього вже не було і бажання кудись іти. Він почувався самотнім і відторгнутим від людей. Як дивно, що мати цього не розуміла, не бачила, не відчувала материнським серцем, як поступово перетворюється життя її сина на комашине. А чи могла сім'я якимось чином змінити на краще життя Грегора? Напевне, так. Батьки і сестра могли піти працювати, могли змінити квартиру на більш скромну і дешевшу, могли обійтися без служниці, могли зменшити свої витрати, могли б скористатися тими грішми, які, як потім виявиться, залишилися після банкрутства батька, щоб швидше виплатити борг і звільнити Грегора від тяжкої муки працювати на фірмі. Могли б, але не зробили цього. Очевидно, у батьків не вистачило для Грегора любові і розуміння. Тільки один короткий період життя Грегор Замза почувався щасливим у своїй родині. Грегора тоді турбувало одне – зробити все, щоб сім'я якнайшвидше забула про своє нещастя. Тоді Грегор з особливим запалом почав працювати і майже за одну ніч з дрібного конторника зробився комівояжером. Наслідки його праці швидко виявилися у тих грошах, які він удома поклав на стіл перед здивованими, щасливими батьками. Грегор вважав, що то була чудова пора, але вона вже ніколи не повторилася. І родина, і Грегор звикли до того. Родина вдячно брала гроші, а Грегор радо віддавав їх, але якогось особливого тепла більше не відчувалося.
Згадаймо слова Франца Кафки про неможливість героя інтегруватися у людське товариство, а тому змушеного плазувати як комаха. Узагальнимо наші спостереження над текстом та з'ясуємо, чому Грегор не зумів інтегруватися у людське товариство. Грегор має почуття власної гідності. Шеф постійно принижує. Працьовитий, старанний, відповідально ставиться до роботи, жодного разу не був на лікарняному, а шеф постійно незадоволений роботою Грегора, підозрює його у недбальстві, нечесності. Грегор має загострене почуття синовнього обов'язку, матеріально забезпечує сім'ю, а сім'я не відчуває жодних зобов'язань перед Грегором. Грегор безмежно любить свою родину. Сім'я особливого тепла до Грегора не відчуває. Грегор хоче допомогти здійснитися мрії сестри, забезпечити її навчання в консерваторії. Ніхто не цікавиться бажаннями та мріями Грегора. Тож герой, який має добре, любляче серце, почуття власної гідності, старанний, працьовитий, відповідальний, почувається у жорстокому, байдужому, бездуховному світі маленькою людиною, самотньою, відчуженою, приниженою, змушеною у людському товаристві плазувати, як комаха. Звідси і така дивна метаморфоза, яка з ним сталася одного ранку.